Доброго вечора, мої любі передплатники україномовного каналу. Дивіться, листя шуршать під ногами. Майже осінь. 5 годин залишилось літа. І все. Скоро осінь, господа. Майже осінь. Дивіться. Справжня осінь майже. Ні, ще 5 годин літа є. 7 часов вечора. 30 градусів тепла. Сьогодні 33 було. Ну, обіцяли 34, я не бачив. 33 бачив. Літо майже скінчилось. На жаль. Нічого. Буде наступне літо. І весна буде. І все буде. І мир буде. Що? Будемо сподіватися, що ближче до миру вже. Це вже 14-та школа. Сьогодні ми з Максиком більший круг вирішили дати. Насолоджуємося. Насолоджуємось літом. Останніми годинами. На жаль. Як же гарно. У нас тут шкільні майданчики і там, і там. Гуляємо то по той школі, то по той. Вчора сиділи з дівчатками. Я розповідав. Ну там. От у нас там вчитель буде. От я знаю. Він у нас, коли ми були у сьомому класі, прийшов тільки з інституту, а зараз. А в якій школі він працював? Я так кажу, було тільки. Ну, коли ми приїхали, одна школа була зовсім, оця от 14-та. Потім побудували 145-ту, неї перевели, ну не всіх, мене залишили в 14-й. Потім ото 73-ю, що шкільний. А потім аж побудували 161-у, де дитина зараз вчиться. І все на моїх очах. Ні, ну 161-у відкривали, коли я в армії був вже. Так що спогади, спогади. Багато спогадів. Як тут грали з хлопцями. Тут коробку ставили, в хокей грали, як мені клюшкою у рот прям зуби витягнули. Ладно, було було все. І все ще буде. Буде наступне літо, буде мир і буде все. Все, усім тихого, спокійного вечора. Усім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую. І, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, на добраніч, мої любі. Пока.